До вітального слова ректора Черкаського національного університету Черевка Олександра Дмитровича.
Шановні колеги, науковці, учасники урочистої академії, щиро вітаю усіх, хто долучився до тижня Республіки Польща в Черкаському національному університеті. Дякую пана консула Яцека Гоцовського за гарні і добрі слова привітання, за співпрацю, яка існує між посольством Республіки Польща і консульством ну, вже багато років. В Черкаському національному університеті вже 23 роки як відкритий польський центр культури. Черкаський національний університет тісно співпрацює із польською.